Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Війна в Україні, на жаль, триває. Мільйони наших громадян з гарячих точок, прифронтових територій змушені були залишити свої міста та села і переселитися в тил. Щоб організувати цим людям проживання в гідних умовах, благодійні організації, територіальні громади, міжнародні донори в конструктивній співпраці знаходять приміщення, при потребі ремонтують їх та облаштовують всім необхідним. Про один з таких закладів в Калуші наступний сюжет. Благодійна організація «Схід — SOS» у співпраці з міжнародними донорами та територіальними громадами від початку повномасштабної війни в Україні допомагає евакуювати людей з прифронтових територій та знайти їм гідні умови проживання в тилу, найважче людям похилого віку та маломобільним. Геріатричний центр у Калуші – це також проєкт благодійного фонду «Схід — SOS».
Це були старенькі, це маломобільні, це інваліди, це люди з ментальними проблемами, це люди психічно хворі. Їх треба було кудись вивозити. Вивозимо, геріатричні заклади в нас переповнені, їх дуже мало, вони в дуже складному, тяжкому стані, на жаль. Так, лікарні різних міст, такі ж геріатричні заклади, вони допомагали, вони приймали людей, вони їх розселяли, вони їх приводили до ладу, надавали медичну допомогу, але потім їм треба десь жити. Проблема велика. І знайти громаду, яка б взяла на себе утримання, тому що ми допомагаємо, ми робимо ремонт, ми відновлюємо, ми ставимо обладнання, але подалі утримання цих людей – це комунальні, це харчування, лікування, одяг, все, що потрібно людям для нормального життя, має забезпечити громада. Демонтували підлогу, залили нову, всі нові інженерні мережі, облаштували пральню. Тут можна все випрати, посушити. Гарні світлі, великі вікна, вентиляція. Для людей, яким складно, є функціональні ліжка. В кожній палаті є рукомийник, можна умитися, ручки помити, освіжитися, вода гаряча, вода холодна. Ми намагаємося організувати і разом з громадою організувати це життя, щоб це було не доживання, а було життя. Щоб людям було цікаво, вони спілкуються, вони щось вигадують, вони щось роблять, вони <clears throat> не мають просто лежати і дивитися телевізор. Ні, вони живуть, вони організовують собі тут досуг якийсь.
На Прикарпатті благодійний фонд «Схід — SOS» за підтримки міжнародних грантів спричинився до відкриття трьох таких закладів. Тут люди знаходять свої улюблені заняття, і це їм допомагає пережити біль втрачених рідних домівок.
Це карта України.
Як на мене, гарна. Тільки жалко, отам лакована, а сюди лаку не дали. От, ну, це вже не складно. Нам спонсори привезли ці картини. От, ну,
Ви взяли одну і у вас пішло, так чи як?
ну так, оцю першу взяла <laughs> і пішло. Мама у мене маломобільна була. От, жили на 12-му поверсі. От, і з перших днів війни ліфти відключили. Ну, стало тяжко. От, ну, а потім ми евакуювали. Всі роз'їхалися, я остання виїхала з поверха. Вивезли нас сюди, до Калуша. Ну, знімати квартиру, ну, у мами більше була й пенсія, але у мене зараз 3700. Це є, ну, 2 місяці, як додали 300. 3700 пенсії. А як знімати, за що? А жити за що? Нереально просто. Просто нереально. Тут уже ми знаємо, що ну, як це вже постійне місце проживання. Ну, а так, умови добрі, тепло, отоплення було тепло, вода гаряча є, холодна є, кормлять добре.
Міський голова Калуша Андрій Найда розповідає, що на утримання цього закладу в бюджеті цього року заклали майже 7 мільйонів гривень.
Дуже багато в нашу громаду релокувалося ВПО. У нас було біля 14 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Але в той час ставала велика проблема, ну, навіть в тих місцях, звідки релокуються люди, що робити з тими людьми, що потребують кислородного догляду. І ми погодилися з тим, що в нас є приміщення, комунальне приміщення, так, яке знаходиться біля нашої лікарні, так, що ми можемо прийняти тих людей і буде спільне співфінансування зі сторони Восток SOS, так, наше співфінансування все ж таки з тим, щоб допомогти цим людям. Тобто ми практично лишили видатки лише на самі необхідні речі. Ну, щоб ви розуміли, навіть на ремонт доріг ми залишили лише 800 тисяч гривень. Тобто уявіть собі, що ми пожертвували навіть тим, що, ну, забезпечити благоустрій наших громадян, з тим, щоб забезпечувати, допомагати нашим мешканцям, які, ну, не тільки нашим мешканцям, а мешканцям, які до нас приїхали, з складних життєвих обставинах, щоб їм допомогти. Але це потрібно. Все ж таки зараз такий військовий час, важкий час, важко, звичайно, всім громадам, нам важко, але як мінімум соціальні проекти ми такі повинні впроваджувати і вести.
Благодійники фонду «Схід — SOS» і надалі допомагають евакуювати людей з гарячих точок України та облаштовувати їм в тилу приміщення для проживання.
Міжнародні гранти в рамках транскордонних програм неабияк допомагають в розвитку тих чи інших галузей та сфер життя в Україні. Оголошені результати конкурсу екологічного спрямування програми «Польща-Україна». Хто став переможцем на Прикарпатті та які заходи втілюватимуть за міжнародні кошти?
Від області було подано на цей конкурс 14 проєктів, і 4 з яких отримали рекомендацію до фінансування. Ну, ці проекти досить цікаві, такі різноманітні. Один з них, наприклад, буде реалізовуватись у нас в місті і спрямований на покращення, на розбудову такої сучасної рекреаційної відпочинкової зони в парку по вулиці Молодіжна Хоткевича. Там будуть створені такі комфортабельні зони відпочинку для літніх людей, для дітей, модернізований спортивний майданчик. І аналогічні заходи будуть впроваджуватись в місті Жешові в Польщі. Ще два проекти дуже важливі – це модернізація системи водопостачання, адже це обладнання, як ми знаємо, застаріле, неефективне, потребує сучасних методів контролю і діагностики. Ці проекти будуть реалізовуватись в Бурштинській територіальній громаді і так само в нашому місті. Ще один проект буде реалізовуватись в Надвірній. Основна його мета – це вдосконалення протипожежного контролю. Його буде впроваджувати рятувальний загін Надвірнянський спільно з польськими партнерами з Підкарпатського воєводства. Ну і, зокрема, в рамках цього проекту буде закуплена спеціалізована техніка для гасіння лісових пожеж. А в Польщі, відповідно, буде побудовано такий спеціальний навчально-тренувальний центр. Хочу ще зазначити, що в рамках іншої програми «Румунія-Україна» зараз якраз ще діє конкурс до 16 липня, так само по темі «Екологія», а саме адаптація до кліматичних змін та запобігання ризиків катастроф. Так що, закликаю громадські організації, наші заклади навчальні подаватися на ці проекти. Ще очікуємо результатів попередніх конкурсів в рамках наших транскордонних програм, адже були конкурси ще в рамках програми «Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія», і був конкурс по румунській програмі, ще результатів нема.
Так само очікуємо найближчим часом. А нові конкурси планується оголосити приблизно в четвертому кварталі 2024 року. Також в рамках польської програми для області затверджено два великих інфраструктурних проекти. Там взагалі сума і 2 мільйони євро. Ці проекти, один з них дуже цікавий, такий туристичний, буде побудовано музей в Вигоді, музей вузькоколійки. А другий проект так само, він присвячений ліквідації лісових пожеж. Наша Державна служба з надзвичайних ситуацій в області буде спільно з підкарпатськими колегами реалізовувати.
Допомагають ЗСУ волонтери, громадські організації, підприємці, церкви та монастирі. Нещодавно ще два автомобілі для ЗСУ освятили та відправили на запорізький напрямок волонтери громадської організації «Магурка- Трінар». Крім підтримки української армії, ця організація постійно надає посилену допомогу дітям-сиротам та всім потребуючим, а ще налагодили реабілітаційну відпочинкову програму для поранених бійців. Впродовж 2 років громадська організація «Магурка- Трінар» в співпраці з підприємцями та священниками надає чималу допомогу Збройним силам України. Ще дві автівки, придбані силами волонтерів, освятили та відправили на запорізький напрямок.
Їжджу, Бахмутський напрямок, Константинівка, Часів Яр їздив раніше, коли можна було їздити. Гуляйполе, Варварівка, Запорізька область. Ну, на передовій так, по госпіталям, Павлоград, Дніпро, Краматорськ, Покровськ, Рівне, Львів. Ну, тут по Франківську лікарнями так само договорилися, де роблять вареники, де є вже собі постійна група, що закуповуємо там, наприклад, фрукти до вареників і провідуємо хлопців кожного вівтірка, кожної п'ятниці, коли я знаходжуся на передовій, десь там, наприклад, або цей, то є люди, які, ну, замість мене возять, що привозять. Що. Тобто, іменно Франківськ провідуємо кожного тижня по два рази. Автомобілі ми доставляли не раз, на напрямок теж було Гуляйполе, був Бахмутський напрямок, це залучалися жінки військових, і ми так, як громадська організація, просто у цьому допомагали, я їх переганяв, передавав людям, а купували конкретно людині, яка, ну, тобто, наприклад, жінка звернулася, вона робила там якусь збірку, я просив підприємців своїх бізнесменів, які робили звіт, просто що людина отримала.
Смерть смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, щоб їхнє життя було збережене, щоб ангели-хоронителі були з ними повсякчас, щоб вони щасливо І живими повернулися до своїх рідних.
На сьогодні дуже важлива психологічна реабілітація військових, особливо тих, що зазнали поранень. Є багато сприятливих способів допомогти бійцям, каже Юрій Бойчук.
Я говорив по Львівській області, ну, з військовими, з командирами говорив, по Івано-Франківській області, по місцевих лікарнях, де хлопці є. Є ранені, які провоювали, там, наприклад, людина рік відвоювала, знаходиться там півроку вже в госпіталі, тобто їй зробили 7-8 операцій. І договорилися таке, що заходимо собі, ну, з любим капеланом, тобто з священником по кожній палаті питаємо, нам командири дозволили. Ну, договорюємося з хлопцями, хто хоче поїхати в гори на пікнік, пожарити шашлик, посидіти. Тобто, знаєте, яка ситуація, людина воздуху взагалі не видить. Людина там з третього, з четвертого поверха спустилася, на лавці 5 хвилин посиділа, ти її забираєш, грузиш у автобус, відвозиш там, наприклад, у гори куди-небудь, у Яремчиці, там десь під монастир, де якась гора є. У Верховину я возив хлопців, нас їхало 20 чоловік. Ну, там знаходимо джіпи, є знайомі, мої засновники мають нормальні машини, що це, і веземо на саму гору, вивозимо. Люди там посиділи собі 4-5 годин і вертаємо їм обратно по госпіталям. І цю ідею є дуже багато знайомих, які хочуть долучитися там по Чехії, по Польщі.
Крім того, ця громадська організація надає чималу допомогу сиротинцям та всім, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Культурні події в час війни. Фестиваль взаємності під такою назвою в Івано-Франківську нещодавно відбувся триденний мистецький захід. До нас приїхали театральні колективи з Праги та Брно. Вони показали кілька вистав, фільмів та провели майстер-класи. Західні митці хочуть чути про війну з перших уст.
Театр дуже потрібний тепер в часи війни для людей в Україні. І я подумав, що було би дуже гарно, якщо вдало би се виїхати з таким фестивалем, з виставами також до інших міст. У нас два типи вистав. Перші то вистави, скажімо, прекрасне, гарне, спокійне. І другий тип – це вистави документальні, які реагують на сьогоднішній світ, на проблеми і війни, і біженців.
Івано-Франківський театр цей сезон анонсував як міжнародний і дотримав свого слова. І на сцені театру відбулися вже кілька прем'єр режисерів з Європи, власне, тих, які так само не бояться і хочуть підтримати Україну. Тому, мені здається, подібні акції, вони показують світу, європейській спільноті, що Україна, попри все, залишається Країною відкритою, країною, яка готується до вступу в Євросоюз.
В Івано-Франківську презентували виставку трьох німецьких фотографів. На ній представили світлини, які показують побут та традиції України.
Такими світлинами, кажуть організатори, іноземні митці продемонстрували своє бачення України.
Дуже цікаво зараз в наш складний час глянути на себе зі сторони і подивитися іншими очима, оцінити навіть точку зору інших, як виглядає Україна зі сторони. Цим, можливо, і актуальна виставка на сьогоднішній день.
У представлених світлинах німецькі фотографи відтворили свої щоденні спостереження. Митці вивчали повсякденне життя українців в Одесі, Львові, Києві та Верховині.
Це збірний погляд, звичайно, це можливість показати за той час, який люди були тут зимою, десь хтось літом, бачите, так. Тобто такий різноманітний погляд дає можливість, звичайно, не повністю зрозуміти нас, але десь частково побачити себе зі сторони.
Побачила себе на світлинах пані Оксана. Жінка каже, ці фото передають нашу гуцульську культуру. Радіє, що їх представлять в Німеччині.
Цікаво побачити себе пару років тому назад, бо зовсім вже по-іншому, і час міняється. І, в принципі, ті фотографії несподіванка є для мене, тому що я не знала, що він фотографує. Але якраз дуже класно повернутися в той час. Він не такий аж великий, щоб було 20-30 років. Нехай буде пару, але це все одно це є час. Традиції наші гуцульські. Я дуже рада, що був якраз Ян, що вони побачили і все повністю так, як відповідно нашим традиціям святкувалося святвечір. І я щаслива, що вони це зафіксували, і вони були в цій події, і колідники були.
Така виставка відбувається паралельно і в Німеччині. Щоправда, там свої світлини представили прикарпатські митці та з іншою тематикою.
Wir haben dieses Jubiläum zum
З нагоди цього ювілею ми вирішили організувати дві виставки: одну в Німеччині, одну в Івано-Франківську. Ми багато разів були в Карпатах і в Верховині, і тому ми вирішили власне тут представити наше рандеву по Європі.
Переглянути світлини німецьких фотографів Івано-Франківську містяни можуть до 10 травня.
Традиційними українськими гаївками в Івано-Франківську молодь прославляла прихід весни та Воскресіння Христове. Гаївки водили колективи художньої самодіяльності обласного центру, активно долучилися до дійства і внутрішньо переміщені особи.
Це ми вдруге тут саме на Палаці Потоцьких, тому що раніше тут цю локацію ніколи не задіювали, завжди серед місця, біля церков. Але це прекрасне таке наше, якби дітище нашого міста, і хотілося, щоб тут теж звучала гаївка на Великдень. І вперше ми минулого року, власне, тут започаткували ці гаївки, і цього року теж ми якби цю традицію підтримуємо. Ми долучили цього року два таких гурти вимушено переселених осіб. Це соціальний проект «Вечорниці». Вони також представлять свою творчість, і вони вже збираються десь близько року. І також вокальний гурт «Я Маріуполь».
Наша школа бере участь у народних дійствах вже дуже давно. Цей колектив бере участь кілька років поспіль. І щороку хочу відзначити, що все масштабніше, все масовіше і все більше дітям воно подобається, і діти долучаються все масовіше.
Учасники гаївок охоче поділилися своїми враженнями та емоціями. Кажуть, що тут завжди весело і цікаво.
Гаївки – це дуже красива національна творчість, яка відбувається кожної весни. І я хочу цю традицію зберегти, тому я тут і хочу підтримати весь колектив.
Гаївками ми прославлюємо Ісуса Христа, ми підтримуємо нашу культуру, традицій України.
Недавно було Воскресіння Ісуса Христа, і так ми показуємо наші традиції. Весь світ їх може побачити, і мені дуже подобається просто танцювати це все, вони легко запам'ятовуються.
Мені цим подобаються гаївки, що це весна, все розцвітає, і теж наш характер, як та квітка, пробивається через зимні простори до весни.
Такі дійства долучають нашу молодь до збереження українських традицій, стверджують організатори, і додають, діти менше проводять час в інтернеті та мають живе спілкування між собою. З вами була програма «Шлях до Європи». Наш шлях до вільного життя на противагу московському тоталітарному режиму обов'язково буде переможним, бо це шлях до світла і добра. До зустрічі!